Персик, це фіалочка, да. Що ти робиш? Понюхати треба фіалочку, а не їсти. Він їсть фіалку. А це він її відкусив?
Угу.
Відкусив? Наверно, солодка чи що? Персюня. Вона, наверно, солодка там, типа нектар якийсь. <laughs> Тож малий був на постою обкушував фіалку цю. Ну, не тільки цю. <laughs> Персик, вони б ще цвісти мають радувати тебе, мене. Персик фіалку з'їдає. А з полу не хочеш, да? Все, наївся фіалки. Ти ж тільки що корм їв. Да. Будеш ще? Будеш фіалку? Да. З полу ти не хочеш підбирати, да? З рота вивалюється, з руки береш. Нема вже. Інтелігент. Фіалку з'їв. Все, пішов. А ну, секунду. Пішов доїдати. Що завмер? Це я перебив. Тут його мисочка з водою стоїть біля фіалок. Такі у нас фіалочки. Друга, третя щось не цвіте. Все, наївся фіалок. Не будеш більше? Ну, давай.